Фантастичні фільми нам давно натякали, що майбутнє космічних програм може бути непередбачуване та навіть небезпечне. Щойно на горизонті з'явилась звістка, що Московія планує вивести ядерні ракети у космос, це викликало хвилю обурення та страху у всьому світі. Яку насправді загрозу можуть нести подібні дії та як можуть відповісти Сполучені Штати, давайте розберемось у деталях космічного протистояння. Але для початку не забудьте підписатись на канал та увімкнути дзвіночок. Ще з 60-х років минулого століття Совєтський Союз розглядав космос як плацдарм для розміщення ядерної зброї, на відміну від США, які у першу чергу бачили науковий аспект освоєння космосу. Більш детально про космічні перегони та совєтські ракети на дровах ми вже розповідали у нашому відео. Зараз же говоримо про сьогодення, коли США має значну перевагу навіть не тільки у наукових інструментах вивчення космосу, а й у військових технологіях. Чого варті лише запущені цьогоріч супутники контролю за балістичним та гіперзвуковим озброєнням Московії та Китаю. На що так звана Росія відповіла планами розмістити в космосі ядерну зброю. Насправді, як ми казали з початку відео, ідея не нова, але цього разу Міністерство оборони США назвало цю загрозу реальною, бо теоретично вивести на орбіту ядерну зброю можливо, питання, як московити можуть її використати. Удар з космосу по наземним цілям, на нашу думку, малоймовірний. Наразі, що США, що інші ядерні держави мають достатньо зброї, щоб знищити планету і не заморочуватись з ускладненням процедури. А от варіант застосувати її в космосі з метою виведення з ладу супутників виглядає більш правдоподібно. А всі супутники дуже чутливі до електромагнітних коливань. Іноді навіть спалахи на сонці виводять їх з ладу, а тут ядерний вибух на навколоземній орбіті. Навіть такий вибух не може бути вибірковим, а скоріш за все знищить усі супутники в зоні ураження. США має безліч супутників оптичного спостереження, зв'язку та глобального позиціонування, на відміну від Росії, яка хоч і намагається активно просуватись у цьому напрямку, має далеко недосконалий ГЛОНАСС, обмежену кількість супутників оптичного спостереження з не надто гарною роздільною здатністю та супутники попередження про ракетний напад, які знаходяться на далекій орбіті і можуть зафіксувати лише факел від пуску міжконтинентальних ракет. Тож навіть якщо космічний ядерний вибух зачепить власні супутники московитів, вони багато не втратять. США намагається реагувати на загрозу знищення та вже розгортає програму покриття низької навколоземної орбіти малими супутниками. Тобто у випадку виведення з ладу великих супутників вони хочуть мати варіант за лічені дні замінити їх функціонал за рахунок більш мініатюрних і дешевих супутників. Тож ми бачимо, що США дійсно готуються до різних сценаріїв. Але чи готова технічно Росія вивести ядерну зброю у космос найближчим часом? Є певні сумніви, оскільки космічні апарати росіян все частіше не витримують навіть гарантійний термін, а на випробувальних полігонах, таких як Іжевськ, трапляються внештатні ситуації, і як подейкують з викидом радіації. Можливо, це черговий блеф Кремля, який покликаний відвернути увагу від України, а можливо, Це наступний крок схибленого диктатора на шляху до знищення світу. У будь-якому разі нам своє робити. Підтримуємо ЗСУ, не піддаємось паніці та віримо в краще.